Велика війна внесла значні корективи в діяльність управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день в Миколаївській області діють 1004 заклади культури. З них внаслідок російських обстрілів зазнали пошкоджень чи вщент зруйновані 132.
Станом на 1 січня 2024 року 31% пошкоджених вже відновлено. На жаль, на сьогоднішній день частина Миколаївської області, а саме Кінбурнська коса, є досі окупованою, і саме там розташовані наші три заклади культури, два заклади культури клубного типу, один бібліотечний заклад. Також там розташовано 7 пам'яток історії. Яка доля зараз, ми не можемо про це говорити, але вже буде відомо після деокупації.
Під час повномасштабного вторгнення заклади культури взяли на себе важливу функцію – підтримку ментального здоров'я українців. Також у деяких з них діють волонтерські організації.
Саме заклади культури в такий час показали, що вони не є тільки об'єктами дозвілля, і культура – це не розваги, а це саме підтримка населення в такі складні часи. На базі багатьох закладів культури розташовані волонтерські хаби, гуманітарні штаби, які здійснюють постійну підтримку Збройних сил України та цивільного населення.
Попри війну, в управлінні планують і надалі продовжувати організацію культурних заходів. Зокрема, зараз розглядається можливість продовжити проєкт «Мистецька артилерія» за участю оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади.
Хочу зазначити, що протягом даного періоду не тільки мистецька артилерія була співпраця. Коледж культури і мистецтв Миколаївської обласної ради постійно співпрацює з оркестром, а також співпрацюють обласний палац культури і обласна філармонія. Буквально перед Новим роком була реалізована така програма для населення міста Миколаєва, різдвяна програма саме за участю даного оркестру.
Олена Буберенко зазначила, в прийнятій обласною радою програмі соціально-економічного розвитку наразі не передбачено практичних коштів для сфери культури.
Наприклад, у 2024 році з'являється у нас донор або міжнародна організація, яка готова профінансувати. І тому без занесення в дану програму даного об'єкта ми не зможемо це реалізувати. Тому це заплановані кошти, але це не обов'язково, що вони будуть виконано це. Тому без цього ми просто не реалізуємо даний проєкт.
Наразі управління культури активно шукає засоби для подальшого розвитку творчої сфери на Миколаївщині. Зокрема, в активній співпраці з Українським культурним фондом планується подача грантових заявок в проєктні програми для залучення донорських коштів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».